двадцять четвертого лютого. Це страшна дата для кожного українця. Наше життя розділилося до та після. Тисячі убитих українців, зруйновані, стерті з лиця землі цілі міста і села. Ніякими словами не можна передати весь той біль, усе те жахіття, яке довелося перенести українцям. І сьогодні вже три роки, три роки, як відбувається цей геноцид. І все це відбувається просто на очах усього цивілізованого світу. А нам нічого не залишається, окрім того, як виборювати свою незалежність. Слава нашим Збройним силам! І дякуємо їм за кожен день, який вони дають нам можливість прожити і зустрічати цей прекрасний світанок.